Вітаю вас, друзі! Сьогодні тринадцяте жовтня, п'ятниця. Традиційно щодня ми підбиваємо підсумки найактуальніших заяв, подій, які є в світі. Ну і, звісно, вибачайте за мою суб'єктивність, але я хотів би звернути вашу увагу сьогодні на заключний звіт Комісії Конгресу про стратегічну позицію Сполучених Штатів Америки, які визначають, що США мають переглянути свою стратегію безпекову, розширювати співробітництво зі своїми союзниками, стратегічними партнерами, переміщати ядерну зброю до Європи та Азії, так, саме свою ядерну зброю, і готуватися до можливого військового протистояння відразу проти двох країн – Росії та Китаю в період з двадцять сьомого по тридцять п'ятий рік. Зараз на вулиці, нагадую, дві тисячі двадцять третій рік, тобто двадцять сьомий не так далеко, це за чотири роки. Нині вони мають активно готуватися до стримування і можливого протистояння в період з двадцять сьомого по тридцять п'ятий рік. Тобто вісім років вони дають такий період і маржу часу, впродовж якого може відбутися таке протистояння, якщо вони не вживатимуть відповідних заходів нині. Тобто принцип такий: готуйся до війни зараз, щоб потім її не було. Ця комісія Конгресу зі стратегічної позиції США була створена ще у дві тисячі двадцять другому році відповідним законом, і вони займалися напрацюванням таких аналітичних звітів і висновків. Документ сто сорок п'ять сторінок має, дуже величезний, він з'явився буквально ось днями, у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Аналітики Білого дому, Сполучених Штатів Америки, Конгресу, бо там дуже багато їх, доходять висновку про те, що рішення повинні бути зроблені прямо зараз у Сполучених Штатах Америки, тому що, як на мене, особисто я вам скажу, що США зрозуміли, перекладати відповідальність за безпеку у Європі на сам Європейський Союз сьогодні не варто. До прикладу, вчора я вам розповідав, що Сполучені Штати Америки ухвалили рішення очолити коаліції, які будуть сприяти Україні стримувати російську агресію. Це коаліція з виготовлення снарядів, передачі літаків і так далі. Там до певної міри були дії, коли якісь, можливо, країни Є С, там Данія, Норвегія, Нідерланди, можливо, да, можуть бути там очолювати якісь там літальні наші коаліції. Але загалом на засіданні Рамштайну, ймовірніше за все, було ухвалено рішення, що ні, Америка перебирає на себе ці повноваження. В звіті про це немає, але це очевидно. І такі висновки можна робити абсолютно справедливо. Справа в тому, що тривогу у Сполучених Штатах Америки стосовно агресивної російської політики та Китаю викликали події двадцять другого року, коли Росія вдалася до широкомасштабного вторгнення в Україну. І буквально в першому абзаці цього документу, який так і називається «Заключний звіт Комісії Конгресу США про стратегічну позицію Сполучених Штатів Америки», мовиться саме про події в Україні. Росія продемонструвала, почавши війну проти України, агресивність своїх намірів. І США абсолютно переконливо стверджують, що в цьому дуже суттєво їй допомагає Китай. Іншими словами, Китай руками Росії, військами Росії дестабілізує ситуацію на євразійському континенті і використовує таку в їхньому розумінні м'яку силу, хоча сам ну, напряму не долучається до е, воєнних дій. Стратегічна позиція Америки заключається в тому, що вони вважають за необхідне мати союзників та партнерів. І для них це ключова умова майбутнього успіху, аби досягти в звичайний спосіб стримування такої агресії з боку Росії та Китаю. Що означає звичайний спосіб? Звичайний – це не застосування ядерної зброї, тому що Сполучені Штати Америки вважають не безпідставно про те, що Китай дуже швидкими темпами розвивається, нарощує ядерний потенціал, і за певний проміжок часу, вже починається з дві тисячі двадцять сьомого року, він може мати разом із Росією ядерний потенціал співвимірний потенціалу Сполученим Штатам Америки. Втім, аналітики стверджують, що е, сучасність ядерної зброї Сполучених Штатів Америки, технологічність вона суттєво відстала, і в це треба вкладати величезні кошти. Але повертаючись знову-таки до стратегічної позиції, вони визначають три необхідні зміни. По-перше, Сполучені Штати Америки повинні розробити та ефективно реалізувати справді інтегровану загальнодержавну стратегію протидії загрозам у двадцять сьомому — тридцять п'ятому роках цього сторіччя. Тобто за чотири роки ця програма вже має діяти на практиці. Друге. Цілі стратегії США повинні включати ефективне стримування і поразку одночасно російсько-китайської агресії в Європі та Азії. Саме про це вони говорять, і нинішній арабо-ізраїльський конфлікт, як на мене, це один з таких викликів, які сьогодні стоять перед світом загалом і перед Сполученими Штатами Америки в тому числі. Але вони наполягають, що це стримування і поразка одночасово Росії та Китаю має відбуватися з використанням звичайних сил, без ядерної зброї. І вони наголошують на тому, що якщо об'єднані держави, тобто союзи і коаліції, ви знаєте, НАТО, АУКУС у Південно-Східній Азії, не матимуть достатніх звичайних сил для досягнення цієї мети, то, звісно, ну як її можна буде досягнути? Щоб збільшити залежність від ядерної зброї, стратегію США потрібно буде змінити, стримувати або протидіяти опортуністичній або спільній агресії на іншому театрі. Тобто вони розглядають варіант того, що вони можуть використовувати ядерну зброю в перспективі, тобто запас це має бути. Ми, друзі, на жаль, входимо у гонку озброєнь, яку колись мали. Розмір і склад, це третій пункт, ядерної сили, повинні враховувати можливість об'єднання агресії з боку Росії та Китаю, що я говорив щойно вище. І стратегія США більше не повинна стосуватися ядерної зброї Китаю, сили як меншу виключну загрозу. США потрібна ядерна позиція, здатна одночасно стримувати обидві країни. Тобто наголошують на тому, що потрібно більш ефективніше, швидше реалізовувати програму, яка була затверджена ще в дві тисячі десятому році, розрахована на тридцять років до дві тисячі сорок шостого року.
І вона передбачає виділення відповідного фінансування у сумі чотириста мільярдів доларів, це в цінах станом на дві тисячі сімнадцятий рік, як стверджують аналітики. І в цій частині вони приділяють велику увагу необхідності, аби політики Сполучених Штатів Америки від обох партій, як республіканців і демократів, доводили до виборців у США необхідність такого додаткового фінансування. Тут я, друзі, нас повертаю до проблеми, яка нині є, мовляв, чи будуть Україні виділяти гроші. Як ви бачите, стратегія, яка почала розроблятися ще в двадцять другому році, а це комісія, яка працює від обох партій у Палаті представників, окей, в Конгресі, і від республіканців, і демократів, однозначно виказує думку на те, про те, що незалежно від того, хто там є, республіканці чи демократи, їхні лідери, лідери громадських думок в США повинні формувати загальнонаціональну свідомість американців так, щоб вони розуміли необхідність додаткового виділення коштів саме на зміцнення обороноздатності Сполучених Штатів Америки, як в Америці, так і за кордоном їхнім союзникам. Відтак, питання фінансування Сполученими Штатами Америки Тайваню, України, Ізраїлю, їх самих, Європейського Союзу, так, Європейського Союзу, це сьогодні питання більш ніж актуальне. Фінансування і допомога військова країнам-членам Альянсу, які перебувають сьогодні на Євразійському континенті, тому що США визначають Євразійський континент як, ну, точку і місце, де може відбутися цей конфлікт. Вони хочуть його вирішити у звичайний спосіб, то звичайними силами, методом конвенційної, а не ядерної війни. Інші рекомендації, які там озвучені у цьому великому документі, це розгортання більшої, як я говорив вище, кількості тактичної ядерної зброї в Азії та Європі. Саме говориться про тактичну. Розробка планів розміщення деяких або всіх резервних ядерних боєголовок США, виробництво більшої кількості стелс-бомбардувальників Б двадцять один і нових атомних підводних човнів класу «Коламбія» понад заплановану кількість. Тобто США сьогодні ставлять в пріоритет саме збільшення військового потенціалу. Ну і окрім того, як вони пишуть у своєму заключному цьому звіті, величезному на сто сорок п'ять сторінок, що група ця закликає до збільшення розміру, типу та позицій звичайних сил США та союзників. Вони наголошують на тому, що військово-промисловий комплекс повинен працювати зовсім по-іншому і відмінно від того, як то було раніше. Що це означає для України? Це найголовніший висновок. Я не випадково вам зараз присвятив майже дев'ять хвилин детальному аналізу, ну, наскільки зміг цієї концепції, аби ви розуміли те, як налаштовані США, як вони налаштовують союзників щодо підтримки України, як довго вона триватиме. Як ви чули, вже неодноразово США заявляли, що підтримка буде тривати стільки, скільки потрібно. Тобто в певний момент часу, в період там до двадцять сьомого, чи двадцять восьмого, чи двадцять дев'ятого року, чи тридцятого, чи наступного двадцять четвертого, чи нинішнього, інтенсивна війна Росії проти України може припинитися.
Я не готовий вам сказати, що вона завершиться, але в тому чи іншому вигляді точно інтенсивність може бути настільки низькою, що ми можемо перейти, наприклад, це знову один із варіантів, у ситуацію з початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли лінія фронту просто зупиниться, а ми не матимемо ще в достатній кількості озброєння та сил, щоб витіснити ворога з території на кордони дев'яносто першого року. Може бути так, що ми отримаємо в достатній кількості зброї дуже швидко, наприклад, навесні наступного року, і ми витіснимо росіян з території України, в тому числі і з Криму, тому що сьогодні ми показуємо дуже ефективну роботу Збройних сил України щодо нейтралізації військово-морських сил Росії в Чорноморському регіоні. Україна фактично бере його під контроль. Те, чого у нас ніколи нічого не було, сьогодні проявляє високу ефективність, буквально днями знищено ще пошкоджено два дуже потужні військові кораблі російських сил у Чорноморському регіоні. Тобто і Крим може бути звільнений, нам цьому допоможуть. Але це не означає завершення війни як такої. Ми можемо вийти на кордони дев'яносто першого року, але нам доведеться вести неактивні, більш-менш активні бойові дії з Російської Федерації, завдаючи ударів по їхніх інфраструктурних об'єктах військового призначення. Тобто це виключати не можна, і про це навіть говорив свого часу Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. В цих умовах ми матимемо передумови для проведення виборів в Україні, про що говорить Зеленський. Не випадково він зараз говорить про те, що вони можуть відбутися в двадцять четвертому році. Тобто є всі підстави говорити про те, що інтенсивність війни вже наступного року буде суттєво нижчою. Нині зараз відбувається дуже непроста ситуація по всій лінії фронту. Чому? Тому що на кону стоїть саміт Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена, проміжний, який може відбутися в листопаді цього року, можливо, в грудні цього року. Китай виходить з іншими або формує інші позиції на цю переговорну історію із Сполученими Штатами Америки, тому що абсолютно очевидно протистояння США і Китаю, яке не зупиниться цього року чи наступного, воно буде розвиватися і мати місце і надалі. Але в нинішніх умовах зараз Китай намагається приборкати під своє крило Росію, зробити з них васалів керованих. Сполучені Штати Америки дійсно це розуміють і знають. Мета їхня зовсім інша – взяти під контроль Росію або розділити її із Китаєм. Ну, принаймні взяти під контроль частину Росії, аби зменшити позиції Китаю, тому що повністю передати під контроль Китаю Росію, звісно, що Росія, точніше Сполучені Штати Америки, поки що не дуже бажають. Ну, це принаймні така конструкція на сьогодні. Вона динамічно змінюється, в великій мірі визначається і близькосхідною, е, близькосхідною конфронтацією між Палестиною та Ізраїлем, точніше між Хамас та Ізраїлем. Але там події, я так переконаний, що от завершаться буквально за кілька днів. Там буде проведена наземна операція у секторі Газу, яка нині готується, і ми матимемо зовсім іншу історію, що стосується Близького Сходу.
Тому, друзі, така історія нас чекає в найближчому майбутньому. Звісно, ще раз скажу, ми поки що будуємо варіанти, бо у великій мірі вони не від нас залежать. Але те, що Україна збережеться, це вже більш ніж доконано, ви самі розумієте, тому що Україна фактично інтегрована в західний світ сьогодні. Сполучені Штати Америки про це говорять навіть у своїх стратегічних документах. Дуже дякую за те, що ви додивилися до кінця це відео. Я думаю, що воно дуже важливе для розуміння глобальних процесів, щоб ми не ставили запитання про те, для чого ми аналізуємо, наприклад, події в Ізраїлі або десь в Ірані, в Сирії, чи на північному кордоні Росії, чи в Європі. Це все на сьогодні дуже і дуже важливо. Світ занурився у велику глобальну кризу, вирішення якої є попереду. Ми є одним із елементів цього глобального, але західного світу. Поляризація очевидна. Ще раз всім дякую. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, направляйте це відео друзям. Я думаю, що воно буде корисне для розуміння загальної картини світу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!